Отже, війська НАТО незабаром можуть бути в Україні, але не всіх країн, а, очевидно, окремих. Яких саме, отут є питання, чому одні країни будуть надсилати війська, можливо, а інші ні за яких обставин. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політтехнолог Олексій Голобуцький. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, пане Олексію, перше питання. А чому про від військ НАТО заговорили саме зараз до проведення саміту миру і саміту НАТО, а не після чи під час цих заходів?
Ну, багато причин є. По-перше, це поки що розмови тільки, так, і, в принципі, способи знаходження тут військових з країн НАТО, воно різні є. Це не обов'язково ж будуть якісь а, а, військові частини країн НАТО, так? Це, в принципі, поки що виглядає більше схоже на те, що інструкта, інструктори, а, підготовка українських а, воїнів буде відбуватися на території України, щоб, ну, це, по-перше, це пришвидшує набагато а, сам процес, ну і дає можливість самим інструкторам, мабуть, і самим побувати в Україні, ну, відчувати, так би мовити, нерви і країни, і війни. А для чого ці розмови? Ну, Макрон, президент Франції, очевидно, виходить з того, що на всі заяви такі про червоні лінії, які Росія висловлює, так, треба робити якісь певні відповідні заяви. Тому що, ну, зрозуміло, що якщо постійно десь виникає питання ядерної зброї, тактичної, так, ну от є певні, певні, так би мовити, вибудовуються такі червоні лінії. Це ж, в принципі, всі говорять про, про якісь умови, що це якщо країни НАТО ведуть свої війська, якісь країни НАТО, так, мова йде вже про ситуацію або провал фронту, так, українського, або, наприклад, дійсно осада, там, справжня осада Харкова. Тобто ситуація, коли відбувається щось надзвичайне. А, бо ми бачимо з минулого року, в принципі, ситуація до входження в Харківську область була достатньо статична. Ну так, були там просування росіян, не такі вже значні, але були просування, але, в принципі, стратегічно вони нічого не міняли. І, звичайно, те, що відбулося минулого тижня з Харківської області, воно міняє динаміку війни. Тим більше ми знаходимося ще в очікуванні того, що росіяни щось подібне спробують зробити і, наприклад, в Сумській області. Так, вони розтягують резерви української армії для того, щоб, ну, очевидно, я не військовий експерт, але прочитавши всі американські, англійські, українські, російські аналітичні звіти, які стосуються цієї проблематики, ну, можна зробити такий головний висновок, що мова йде про те, що Путін поставив задачу в певний період, десь до, до президентських виборів в Америці, повністю захопити Донецьку область, зважаючи, що ми, як ми бачимо, як часом яром відбувається ситуація, так, це, мабуть, все ж таки для росіян вони вважають, що це достатньо повільно, а для цього їм потрібно, ну, дійсно, щоб українська армія знаходилась в більш серйозному, серйозній напрузі, а це напруга створюється такими е, операціями, які вони зараз роблять в Харкові. Тим більше, знову ж таки, ми бачимо, як співпрацює е, російська пропаганда з українськими, ну, тобто, до певної міри е, один одному вони підіграють, так мовити, російські ПСО, настрої. Я впевнений, що ці настрої, незважаючи на слова там представників влади, не є прямим російським ПСО, просто вони десь співзвучні, так? От про ці, е, чому не були готові до вторгнення, а чому не були побудовані лінії там першої оборони і тому подібне. Е, ми ж розуміємо, що якщо таке саме відбудеться в Сумській області, то ну, розголосу буде ще більше, що в принципі теж є частиною стратегії Росії на те, щоб, ну, скажімо так, і керівництво країни, і Генеральний штаб, і взагалі зе ес у знаходились в серйозній ще й психологічній напрузі, скажімо так. Бо коли тил починає задавати такі питання, ну це, як кажучи, ну, ну, виникають проблеми, це ми повинні розуміти. Тому і ми спостерігаємо таку от а, активність поки що абсолютно непрактичну, абсолютно на а, рівні гасел щодо введення іноземних військ на територію України. Чому це робиться до швейцарської мирної конференції, тим більше до саміту НАТО? Ну, логічно. По-перше, до, е, і, і до першої події, до другої події треба ще дожити. Ми ж бачимо, що ситуація за останні тижні не покращується, так? Е, за місяць вона може, може має перспективу погіршитись, ця ситуація. По-друге, приблизно зрозуміло стає на Заході, цьому свідчення є в західній пресі останні дні, що Швейцарська конференція, вона не відбудеться в тому форматі, яке планувалося нашою владою і західними державами. Ну, головна ж основа, зрозуміло, що Захід більш-менш єдиний а, в розумінні того, що Україна, а, ціль України – це повернення території української, так, максимально більше, бажано до кордонів дев'яносто першого року. Але так є, також є усвідомлення, що це неможливо без участі в цьому мирному процесі так званого глобального півдня. І глобальний південь, він, ну, ми бачимо, з Китаєм ситуація зараз така, будемо дивитися на, на, на наслідки а, візиту Путіна до Китаю. Це може тривати тижнями. Поки що ситуація не зрозуміла. Китай, з одного боку, сам напряму не заявляє, отак прямо не каже, що він точно не поїде на швейцарську цю конференцію, так? Росіяни вже навіть встигли заявити, а, заявити а, з, ну, за самих китайців, що Китай не поїде, але Сі Цзіньпін до певної міри нівелював ці слова, до певної міри, так? А, позиція китайська, вона, в принципі, не міняється, вона, але вона, звичайно, така, це намагання сидіти на двох стільцях, тобто вони виступають за територіальну цілісність, суверенітет і Росії, і України. Так? Як це поєднати в мирному процесі, це, звичайно, питання, але ми вже сьогодні побачили, нібито, знову ж таки, ми повинні розуміти, що зараз відрізнити е, реальні слова, от я, на жаль, португальську не знаю, то мені важко, е, це треба буде перевірити, наскільки Лула, президент е, Бразилії, чітко сформулював, що він точно не приїде, бо вони всі так кажуть, з точки зрозуміти, якщо, ну, теорія, грубо кажучи, так, теорія заключається в тому, моя, що все ж таки е, є певна домовленість Китаю з Росією, що Китай спробує все ж таки під обіцянку своєї участі а в, в Женевській, ну, в цій швейцарській конференції е, залучити Росію в тому числі, так? І зараз такий тиск відбувається, ну от ЮАР там заявив, е, ПАР українську, да, ПАР і Бразилія заявили, що нібито вони не поїдуть на а, ж, е, цю швейцарську конференцію, і е, президент Бразилії, ну, зрозуміло, він, пояснення його таке, воно неоднозначне, ну, мається на увазі, що тут важко зрозуміти, наскільки це стовідсоткова відмова від поїздки, але що який сенс їхати, якщо там не буде Росії?
Так.
Ну так, бо це ж нібито з їхньої логіки мирні переговори – це коли дві сторони, які воюють, вони починають домовлятися.
Тому можливо, що це все елементи цього глобального тиску, так би мовити, так, бо Захід, знову ж таки, не хоче, мабуть, ламати через коліно, в тому числі і українську позицію, даючи можливість самим, самій Україні дійти до певних висновків. Це моя теорія. Чи вона знайде якесь підтвердження, ми це побачимо, я думаю, протягом декількох тижнів.
Ну, я думаю теж, що це вже буде незабаром. Але в мене є друге питання. От є країни НАТО, про які згадуються в контексті ведення військ, це, скажімо, і Франція, яка є ініціатором, і країни Балтії, і, і Скандинавія, але жодного разу при цьому не згадуються, наприклад, Балканські країни. Італія, вона сказала, що вона не буде. А ви для себе маєте якусь систему, от чому одні країни згадуються в тому контексті, а інші країни, так би мовити, ні? Чи, чи є якась тут система?
Ну, пробачте, пробачте, так, я поправлю, Італія, звичайно, не балканська країна, а
Ну, але, але, але півдні Європи.
так, Південь Європи, ну, через те, що, в принципі, це ніколи не було, ну, скажімо так, розумієте, Італія, Іспанія, ті країни, вони займають все ж таки таку позицію, не те, щоб миролюбну, ні. Позицію в, в тому плані, що вони не, не, не беруть на себе лідерство в питаннях е, мирного діалогу з Росією, так? І, ну, вони не є лідерами. Е, ми всі чудово розуміємо, економічний лідер зараз – це Німеччина, яка, до речі, найбільше нам допомагає саме економічно, ну, мається на увазі і, і військово, ну, якщо брати, е, скільки це все коштує, так? Найбільше, е, найбільшу, так мовити, політичну підтримку і також військову дають нам Франція і Великобританія. А, я зараз не кажу відносно, ну, ви повинні розуміти, да, що якщо Естонія там витрачає набагато більше відносно до свого В В П, але це малесенька країна, і вона не вирішує. Все ж таки у Франції є величезна перевага а, перед всіма країнами Євросоюзу, саме Євросоюзу, не Європи, це все ж таки ядерна держава, так? І вона може, і вона член Ради безпеки ООН, вона може з Росією розмовляти все ж таки трохи на іншому рівні. А, і, і тому Макрон в багатьох своїх проявах а, публічних все ж таки більш сміливий, ніж інші країни. А, я вже не кажу про те, про, про інші країни, які, ну, про Угорщину, Словаччину там, і, і тому подібне, про заяву, наприклад, президента Чехії остання, так.
Ну, я про це вже не говорю.
Це демократичні країни.
Навіть з умовностями, як Угорщина. Є С – це не Варшавський блок і не якісь інші там, тому там кожен має право голосу, кожен має свою оцінку, вони є самодостатніми, ну, принаймні на даний момент, поки Є С не перетворили, перетворилися на більш наддержавну таку структуру. Поки що такого нема. І це буде, якщо буде, то це років через десять-п'ятнадцять в кращому випадку. І якоїсь такої єдиної, потім ситуація внутрішня в кожній країні окремо, ми ж повинні це, це теж враховувати, так? А, на війні з Україною, наприклад, в Німеччині дуже сильно піднімаються ультраправі і ультраліві з політичні сили. Так, і, так, так чи інакше, вони, звичайно, інспіровані там Росією, і це вже, слава Богу, німці розуміють, вже засуджені, будуть судити депутата там одного від альтернативи для Німеччини. Євросоюз прийняв рішення щодо заборони російських видань. Тобто процес йде, але це процес, який може тривати ще достатньо довгий час. Тому очікувати, що всі країни Європи, принаймні, займуть якусь таку чітку, конкретну позицію щодо України протягом найближчого часу, ну, мені здається, марне сподівання. А зараз ситуація виглядає так. І ми це повинні розуміти, це жорстокість, а, жорстокість реального світу. Якщо Україна переживе наступ Росії протягом літа і спробує, можливо, а можливо не спробує, через деякий час, отримавши все озброєння, провівши все, все ж таки мобілізацію, зробити якийсь контрнаступ, це буде, ну, грубо кажучи, це буде частиною якогось майбутнього плану мирних переговорів, так, з якої позиції. Якщо це не, ну, варіантів ми ж розуміємо, безліч просто, так? Російський наступ не вдається, російський наступ вдається. А, і ми, ну, судячи зі слів а, Путіна сьогоднішніх про те, що він заявив, що в планах а, Росії нема захоплення Харкова, так, це буде і також виступати таким а, моментом тиску на Україну. Таке враження складається, що хоча б нібито Путіну не вигідно мирні переговори зараз, але він все ж таки не зовсім може, ну, скажімо так, розпоряджатися виключно своєю волею і своїми можливостями, ресурсами, які є в нього в країні. Так? Він все ж таки мусить виходити з того, що, ну, навіть якщо він в ка ен де ер просить е, снаряди, так, що не все так добре, і, в принципі, е, вплив Китаю економічний, політичний, він присутній в Росії, звичайно. І зараз ситуації, коли, розумієш, що достатньо важко тут по, по цьому, ну, простіше було написати, ніж сказати. Е, Це все величезна гра. Китай грає одночасно з, з Євросоюзом і з е, Сполученими Штатами з одної сторони, з іншої сторони з Росією. Так? Китай вирішує свої задачі. Він готовий натиснути чи вже натиснув на Росію у випадку, звичайно, коли щось буде виконано в його користь. Так? І там є що виконувати з боку Євросоюзу чи з боку Сполучених Штатів. І це така гра, яка відбувається одночасно в різних напрямках. І Україна тут є, ну, до певної міри, звичайно, що майданчиком, на якому ця гра відбувається, так? Тобто Захід хоче, ну це абсолютно нормально, хоче, щоб ця війна закінчилася, а Україна хоче повернути свої кордони, це на даний момент співпадає, але, звичайно, з часом ці цілі можуть у Заходу і України розійтися, так? У Китаю ситуація, він, ну, скажімо так, йому та здебільшого по барабану, в принципі, чи буде повернення кордонів дев'яносто першого, не буде, йому треба використати цю ситуацію для того, що, як він використовує, а, вирішувати свої економічні проблеми частково, частково, звичайно, занадто маленький ринок у Росії, але вирішувати за рахунок Росії, використовуючи таку складну зараз ситуацію, так, купуючи задешево енергоресурси і практично, наприклад, автопромом заваливши російський ринок, і одночасно не втратити європейський і американський ринок, там не втратити позиції. І от вся ця гра, вона зараз і триває. Вона може призвести до того, що буде ще більша ескалація, можливо, тимчасова, да, на певний період протягом літа. Можливо, навпаки, що ескалація спаде а, під час швейцарської е, конференції, якщо там буде присутній Китай і, наприклад, представники Росії, ну і, звичайно, глобального півдня, вони якимось чином спробують вийти, якщо не вдасться, знову ж таки, моя версія, я зараз сьогодні в основному свої версії даю, що вони повільно, не домовившись конкретно про щось протягом швейцарської конференції після неї, вийдуть от на, на те, що пропонує Макрон, на Олімпійське перемир'я, грубо кажучи, на місяць, так? А, нібито ніхто не втрачає обличчя, так? Ну, це пропозиція Франції, а Росія скривить обличчя, але, ну, скаже, що, ну, дійсно, може, ну, там і Китай, звичайно, якимось чином, да, так би мовити, прийме в цьому участь. І вже потім місяць пройде, і там ситуація тоді може зависнути, грубо кажучи, так? Ну, мається на увазі, якщо сторони домовляться, що Україна з Росією домовляться, що зупиняються, зупиняють військові дії на місяць, і тоді хто перший почне, і той буде виглядати. Це, звичайно, ситуація, яка не... Я зараз називаю ситуації, які не, не, не виграшні для України. Вони не так, щоб виграшні для Росії, але Ну, знову ж таки, виходячи з того, що ми не маємо, ми, у нас п'ятдесят відсотків нашого бюджету витрат, тобто формується з допомогою донорів, ми навіть півроку, перебувавши на голоді, на голодному пайку, ми, ну реально, це зараз всі пишуть, що ми отримали і Харків, і, і все інше, так би мовити, так? Тобто це говорить про те, що ми в цій ситуації абсолютно залежні від Заходу, а у Заходу є декілька варіантів розвитку ситуації подальшого.
Пане Олексію, ще так на завершення одне невелике питання, яке виникло буквально недавно. Ви знаєте, що зараз почала е- складна ситуація в Новій Каледонії. Ну, Нова Каледонія – це в такому місці, де дідько на добраніч ну, ну, каже, і ні я, ні ви, напевно, не є фахівцем по Новій Каледонії, але і думаю, що більшість моїх глядачів не знають, де це є до дідька. От, але, а, це, це є заморський департамент Франції. Чи не буде оця ситуація, бо тої Нової Каледонії там триста тисяч населення, відволікати Францію чи інші західні держави, ну в даному разі суто Францію, від українського, від української війни?
Ні, ну я думаю, що це там зійшлося і, е, знову ж таки, ніяких доказів нема, але зважаючи, що там зав'язаний ще й Азербайджан, що певні відгуки, ну там вирішують, ми ж розуміємо, що Росія б'є по слабким місцям Заходу, використовуючи не тільки ж напряму свої якісь, ну які в неї а, інтереси може бути в Новій Каледонії, ніяких.
Власне.
А, у Азербайджана є певна образа на провірменську позицію Франції, це логічно абсолютно, так? От зійшлися інтереси, а, а Росія хоче напрягну, напрягти, ну от, е, а, грубо кажучи, Макрон заявляє про введення військ в Україну, так? І тут йому він змушений вводити війська в Нову Каледонію. Картинки там, машини горять і так далі, і так далі. Хоча суть конфлікту там, ну, вона така антидемократична, скажімо так, так? Вона складна з одного боку, а з іншого боку, ну що, ну просто а, місцеві жителі, мається на увазі полінезійці, так, вони не хочуть, а, щоб права голосу поширювалась на всіх жителів а, а, цієї заморської території.
Так.
Бо тоді вони втрачають просто свою більшість. От і все, грубо кажучи, так. Там є сильні сепаратистські, але всі референдуми, які проводили, всі опитування, які проводяться, говорять про те, що знову ж таки в них є, що, що в Новій Каледонії є чудові приклади по сусідству. Тихоокеанські республіки, незалежні держави, які відірвалися від своїх метрополій. І, ну, ми ж розуміємо, да, що ця Нова Каледонія живе просто за рахунок, чисто за рахунок Франції. І там рівень життя набагато вищий, ніж в багатьох незалежних а, державах, які знаходяться по сусідству, населені такими ж, ну, народами, схожими народами.
Україні
Тобто, е, тому, звичайно, що і самі нові каледонці, велика частина, і ті, хто не є е, е, корінними жителями, так, вони не хочуть ніякої незалежності, вони хочуть далі залишатися в дуже комфортних умовах е, заморської, е, заморської території Франції. Е, тому це, звичайно, спроба розтягнути е, зусилля, в тому числі Франції, ну, показати, ми бачили, як росіяни в Африці діють, да, допомагаючи а, цим хунтам, які приходять, роблять державні перевороти. Ну, це такі напруження такі. Бо, ще раз повторюю, з усіх європейських країн, звичайно, найбільш дієздатна після української армії, так? Дієздатна з точки зору, що в неї є практичний досвід хоча б, так? Хоча б на рівні іноземного легіону. Це є Франція. Тут без питань абсолютно, це точно за останні тридцять років єдина. Польща там може бути в неї величезна армія по кількості, але вона не має жодного практичного досвіду, ну, крім там участі малесеньких підрозділів в операціях НАТО в, в, в деяких країнах, але знову ж таки у нас теж такий досвід є, там, хоча ми не країна НАТО в Іраці. А, тому, ну, така відбувається. Я думаю, що це не більше, ніж це.
Тобто воно надовго не, не затягнеться, сподіваємося.
Я не знаю, наскільки воно затягнеться. Звичайно, ми ж розуміємо, що Захід сам дозволяє заробляти Росії величезні гроші на енергоносіях. І в Росії, я не думаю, що, грубо кажучи, знову ж таки, не хочеться ж переходити, словом, Медведчук в бусах із коп'єм коштує набагато дорожче, ніж реальний прототип, так би мовити, український. Ну, я до того, що це набагато дешевше, просто, звичайно. Набагато дешевше. Але для Франції це болюче, болюче набагато, ніж, е, ніж навіть ситуація в Україні. Це ж, знову ж таки, абсолютно зрозуміло.
Mm, да, така ситуація. Отже, пане Олексію, я вам дякую за цю бесіду. Це було дійсно дуже цікаво, дуже е, так оперативно, що дуже важливо. А будемо бачити, як ця ситуація буде розвиватися, оскільки дійсно воно все станеться вже доволі скоро, в червні-липні, до, до червня лишилося півмісяця.
тобто десь півтора-два місяці на розвиток цієї ситуації, і тоді буде, вона стане більш зрозумілою. А якщо вам також було цікаве це відео, так само як мені, обов'язково поставте вподобаєчку цьому відео, підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу, ну і все буде Україна. Дякую.